Поднимите сами.
Зараз ми вивезли мешканця міста Лимана, який потребував евакуації до медичного закладу, має онкологічні захворювання та було евакуйовано до лікарні для подальшого лікування. Зараз прямуємо до населеного пункту Новоселівка та в подальшому до населеного пункту Рубці для подальших евакуацій.
А вот этот прилет, который был это на той неделе, конечно, он ну до того мощно. У меня окна все повылетали, но двери они теперь без стекол. Плохо. Хотел хотя бы форточки какие-то сделать такие, ну, в металле попрорезать. Здорово, берегите себя, пожалуйста.
Все, взаимно бережіть тоже себе.
Счастливо.
Все, вам. Ну, все, прекращай. Дедушка приїде. Давайте. Приехал, ты понял меня? Если плохо, кажіть, не стесняйтеся. Все, і не плакайте.
Ну, у нас же ж были, что вот вчера было, это как я шла с магазина, дрон летел. Ну, я просто и шла по своей улице, о своем задумалась, а тут соседка, слышу, кричит, я не могу понять, что в чем дело, потом смотрю, дрон полетел, и там, где у нас газовый этаж, туда попал. У нас ни газа, ни света со вчерашнего дня.
Сьогодні нашим екіпажем «Білого Янголу», який працює на Лиманському напрямку, проводилися евакуації безпосередньо з міста Лиман, звідки звернувся чоловік, який потребував негайної медичної допомоги. Даного чоловіка разом з його дружиною було евакуйовано та передано загону Червоного Хреста для подальшого доставлення його до лікарні, де він буде в подальшому проходити лікування. Також наш екіпаж проводив евакуацію літнього чоловіка з населеного пункту Новоселівка, який звернувся до нашого екіпажу з проханням про евакуацію. Останнього було евакуйовано та доставлено до точки передачі, де передали волонтерам з організації «Янголи Спасіння». І далі чоловік попрямував до більш безпечного регіону країни. Також до нашого екіпажу «Білого Янгола» звернулася родина з населеного пункту Рубці. Дана родина складається з матері, бабусі та малолітньої дівчинки. Дану родину приїхали, евакуювали та доставили до точки передачі, де передали волонтерам з організації Save Ukraine. В подальшому дана родина попрямує до більш безпечного регіону країни. Дві родини були вимушені виїхати з населених пунктів та покинути свої домівки, оскільки ворог постійно завдає ударів по даним населеним пунктам, та перебувати в таких населених пунктах наразі дуже небезпечно. Тому родини прийняли рішення про евакуацію до більш безпечних регіонів країни.
Вам всем большое спасибо, всем вам здоровья и мирного неба, самое главное.
Спасибо, взаимно. Берегите себя.
Вот, так что и вы.